Всім привіт! Слава Україні! Сьогоднішнє відео хотів зняти. Ми вже одне відео там дружина знімала про цей сорт Мурано, але на тому відео був Мурано, який в нас вже був з минулого року, який ми брали в нас тут в Україні. Ось, і там трошки так огляду зняли про нього. Ну це те, що ви зараз побачите перед собою, це зовсім не те Мурано, яке було на минулому відео, хто його бачив. Зараз перед вами також сорт Мурано. Він був завезений Фріго з Італії, висаджений, якщо я не помиляюся, в квітні, десь ближче середини квітня цього року. Спеціально під розсаду, під розмноження, але тут в кінці рядочка в нас там залишалось мало. Ну, не вийшло так, щоб впритик всі бугри засадити. І в кінці, от бачите, одна сторона засаджена, друга ні. Ми всюди однаково обрізали квітконоси, але тут в кінці, останній раз, коли була обрізка, ми не обрізали, це ми так залишили для себе, там для дитини, трошки так посмакувати, як то кажуть, залишитися трохи з ягодою. Бо там то місце, де в нас там було Мурано, інші там сорти ми викорчували, там трошки ділянка буде міняти своє, скажімо так, призначення частково. Ось, і хочу, щоб ви подивилися, що він витворяє, цей сорт. І тут, я би сказав, не йде такий упор на живлення для ягоди. Тут йде живлення для вусиків. Тобто з ягодою ми не працюємо. Вона, скажімо так, росте сама по собі і з того, вона має з того, що ми тут їй даємо в плані, тут основні підкормки це є азотні, так як ми хочемо взяти звідси розсаду. Але для порівняння, ось ці два бугри, у нас Мурано взагалі йде три бугри. Ну, на другому там на початку трошки ще Ані, ну, там так по посадці виходило, в общем, не питайтеся, то довго розказувати. Чуть-чуть там Ані є, і на іншому бугру також є Мурано, тому що, в двох словах, ось це Мурано, цілий рядок Фріго, і на якомусь там ще початок, це планувалось на розсаду. А ось це цілий рядок Мурано, і це Мурано, і десь менша половина Ані планувалося на ягоду. Але так як є трошки замовлень, плюс ми собі думали розсаджувати тисячу півтори, але потім надумали, вже все-таки будемо більше собі розсаджувати на минулий рік. Прийняли рішення повністю всі кущі пускати на вусики. І обривалися квітконоси десь порядка 2 тижнів тому.
А ось тут в кінці залишались. Подивіться, в якому вони тут стані. Ну, вже є червоніє, там і зав'язі вже досить багато. А ось тут зрізалися квітконоси. Ось тут повністю ось це все квітконоси, оце все зрізалося. Їх тут не було жодного. 2 тижні тому не було жодного квітконоса. Це, звичайно, все в терміновому порядку буде зрізатися, але за 2 тижні встигнути заквітнути і зав'язати таку ягоду, ну це потужно. І ви подивіться, які кисті, які квітоноси. Дивіться, що вона видає. То ще один. Тільки починає. Тільки одна квітка розкрилась так само. Далі йдемо всередину. Ось вилазить. І ось тільки-тільки. Тільки-тільки вилазить. Тобто вона дає постійно. Постійно у нас тут і мурахи харчуються. Не встигаємо навіть зібрати, з'їсти. Ось такої форми. До речі, нагадує бріллу. Хто має бріллу, такі ніби пальчиками такими робиться. На цьому Мурано, ось дивіться. На цьому Мурано, що в нас було, яку ми тут брали, я такого не замічав. Ось, будь ласка, це от ще один вилазить. Тільки зав'язується. Так само тільки зав'язується. А, то це взагалі з вусика. Чи що то таке? А ні, це з кущика. Та, і вусики також мають. Не встиг вусик, наприклад, вилізти. Ось, будь ласка, яка ягідка. Ягідка не крупна. Ось вусик. І вже має на собі два квітконоси. Де він? Ось. Вусик, два квітконоса з ягодою. Ну, це нічого страшного. Ми тут будемо два останні бугри. Це для себе буде братися розсада. Ми за це не переживаємо. І цього року як ми будемо робити? Ми візьмемо розсаду, але будемо її висаджувати, скоріш за все, весною. Тому що ми, по-перше, не встигаємо, по-друге, не бачу сенсу взагалі спішитися з ремами. Спокійно висаджують, от живий приклад. Висадили квітні місяці, обривали повністю всі квітконоси, зараз спокійно можна пускати в плодоношення, і вже зараз навіть попередню хвилю, яку ми обрізали, там такі самі потужні квітконоси були. Можна було вже залишати, ми б вже зараз на ринку стояли з ягодою спокійно. Так що з ремами ми не переживаємо. Просто якщо б ми висадили їх десь зараз, наприклад, там середина серпня, Мурано би вже ми би продавали разом з Альбою в червні місяці. А так, висадимо весною, цей один місяць першу хвилю пропускаємо.
Нічого страшного, в нас є ранні, так що наоборот легше буде. А закінчаться ранні, потім підуть реми в плодоношення. Ось. Так що по тому сорту, що можу сказати, тільки позитивні відгуки. Гарна, смачна ягода, пахуча. Так, зараз одну. Дуже гарний запах, дуже. Мені дуже подобається. Смак взагалі не перевершений. Дуже така плотна, не тече, транспортабельна і водночас соковита, не є суха. Я ж кажу, ми тут не підживляємо на плодоношення. Якщо би тут ще більше калію дати, магнію, тобто такого плану її підживити, ну, було би зовсім інакше. Я ж кажу, тут вона суто харчується, от таке ми даємо 3 двадцятки і кальцій. Все. З такого, в принципі, більше нічого. Бо основне, що нам треба зараз, це азот. Це на посадковий матеріал. Посадкового матеріалу також достатньо. Отут навіть такі попадаються, відрізняється. Взагалі кругла. Цікаво, ще не бачив такої тут. Суперова, але смаку трошки не вистачає, тому що потрібно робити упор на ягоду, тобто по живленню. Тоді буде кращий смак. Плюс у нас трошки тиждень часу затягнулися дощі, навіть сьогодні не є сонячно, так і моросить трошки дощик. Тому навіть в плані смаку вона навіть трошки не така. Як я буквально пробував ще до дощів, тут було пару ягід, я знайшов. Ось. Так що, хто хоче і планує по ремах або для себе, або навіть на бізнес. Декілька тисяч ми вам організувати не зможемо, звичайно, але декілька сотень, чому б і ні. Ось, наприклад, зараз ще покажу, тут не попереплітались. Це є один квітконос. Він там просто розділяється на три. Подивіться, скільки ягід буде на ньому. Ну, тут же слимаки, мурахи харчуються, всі, хто не хочеш. Нараховував і по 18, і по 19 ягід. <clears throat> Ну, видно, які тут кисті він викидає. Просто і от знизу тільки-тільки ось Тільки-тільки лізе. Тобто він видає безперервно. Ось зараз ми, наприклад, зріжемо все під ноль. І за тиждень часу знову буде все у квітах. Це 100%. Це 100%. Так що тільки на рахунок Мурану тільки позитивні відгуки. Недаром серед всіх сортів ми саме його замовили, Фріго з Італії, тому що, я ж кажу, будемо висаджувати собі. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Сорт дійсно достойний, вартує навіть для себе 20-30 кущиків взяти. Повірте, не будете розчаровані, будете тільки задоволені. Невибагливий по обробках. Це вже, я ж кажу, минулого року навіть по тому, що ми мали тут, брали, замітили, порівняно з іншими сортами. Так що і смаком набагато кращий. У нас і Кабріло було, Крапо, Ауч і Флорида. Сам по смаку самий суперовий. Це якраз було Мурано. Все, всім дякую за увагу. Якщо щось, пишіть на рахунок розсади, ще є трошки вільного. І по інших сортах також є. Питайтеся, цікавтеся, коментуйте.